Так, братва, прискорбна новость. Велосипед заглушив на роботі. Заводиться, не заводиться. Ну, стартер вообще не круто. Сейчас, короче, е, толкнули, завелась, проїхав. Разів десять заглушив на ходу, поки котився, заводиться, все чітко їде. Приїхав під автомагазин, став. десять минут полазив. Попросив людей, толкнули. Зараз кудись треба чи до електрика, чи що з ним робити. Щось велосипед взагалі не хоче їздити. Надо його на, на трейд-ін здавати. Бля, тільки ходовку зробив, кондиціонери, всі діла. Ех, жаль, печаль. О, назвем це відео "Епопея з Пежойтом". Короче, що з ним було? Поїхав на СТОшка, тут є у мене знайомі пацани. Шарять у всьому. Короче, е, втягуючи, він постукав, почало все работать. Ну, це ж такое, ми розуміємо, да? Е, плюс вона вже в мене чотири года, наверное, ця Peugeot. Щось ми їй робили, але не набагато грошей. Турбіну міняв, маслонасос. Ходовку оце недавно зробив, жалко. І, і этот, літом, уже осінню компресор кондиціонера ремонтували, всю херню. Ну да ладно. Короче, короче, що? Зараз ми живемо в городі, ставити її особо ніде. Якби ремонтувати її смысла не бачив вообще, плюс в Запорожжя щось відремонтувати, це є дуже проблемно. Значить, е, летім, площадка тут якась є Автохелп, там циган, він скупляє все, сказали на СТО. Це що в Запорожжі на южному ринку. Я просто коли вибирав собі лансера, я заїжджав на ту площадку, я бачив, які там машини стоять. І я розумію, що це Peugeot должно відправитися именно туди, до нього. Воно так все. Короче, ї- їде аж этот. Аж газує. Єба, газанув, ще чек загорівся. Я, я їбу, оце дав. <laughs> Короче. О, а не, горить. Короче, сейчас везем, здаємо їм по чому-нибудь. Е, Пижик дванадцятого года. Ну, він такий мною заїжджений, конечно. В ньому діти жили, то есть сидіння після хімчистки буквально три місяці. Тут робилось у ньому все, що можна робити. Не скажу, що машина погана, машина своєобразна. То есть, е, ну, по сравнению з Фольциком вона хуже. Хотя, опять же, мотор один і один, а розганяється як Фольцик один і шість. Тут, ну, є свої плюси, мінуси. В общем, чотири года от'їздив, у кого є Peugeot, чи хто дума куплять. Ну, тільки не оцю. То, в принципі, ну, за ті бабки, що я в неї вложив, я вважаю, це дуже-дуже мало. Ну як? Е, Я со знакомыми общаюсь, вони гораздо більше бабки вкидають в машини. Це дванадцятого года Peugeot, напомню. Так що, хто розсматриває як покупки, в принципі, ну, якщо мені не возить по сімсот кілограм е, і всі оці витікаючі последствия, то, кстати, возив на ній не часто, але побагато. Нормально все возе, держе.
Короче, вот так вот. Така історія, опыт. Не скажу, що я собі більше Peugeot куплю, тут вопрос. Ну, типа, якщо ви спросили, ти собі ще купиш Peugeot? М, Не знаю, Mitsubishi от повеселей мені. Фольцики вообще веселей. Ну, вообще все веселей. Просто ціна вопроса дешево, я її тоді брав щось за чотири з копійками. І зараз не знаю, що за неї дадуть, через чотири года глянем. Короче, заїхав. Сидять пацани в машині там, ну, взагалі не підходили. Каже, який год, яке е, топливо? Ну, кажу, дизель, дванадцятий год. Ну, каже, двушка. Кажу, що двушка? Ну, за двушку ми готові купити її. Сейчас, типа, срочний викуп. Вам вже бабки надо. Кажу, ні, в мене бабок, кажу, піздець скільки. Ну, вони переглянулись, не поймуть, що робиться. Кажу, серйозно, двушка, давай, ну, типа, трьошку, я готов тобі її скинути. І в інтернеті вони там чотири, п'ять, ну, кажу, трьошка, ну, нормальна ціна, машина на ходу, он даже печка, кондюшка, все робить, гріє. Та ні, каже, ти що, тут дорого дуже. Нам же її треба теж продати, типа. Ну, кажу, я все розумію, ну, заробити з неї триста баксів, ти за три триста, я думаю, вона б улетіла в перший день. Ні, каже. Ну, розвернувся, поїхав. Та що, зробимо цілу серію тоді про цю машину. Я думаю, що? Зараз гонимо її на мойку десь. На мойку гоним. Повністю миємо. Вилизуємо. Я вам даже по бабкам сориентирую, що це буде стоїть. Е, я вам зараз її по кругу покажу, що з нею. По кругу покажу. Потім виставимо O L X і попробуємо продати, що я думаю, три і п'ять їбану з торгом нормально улетит. Ну а що? Зачем комусь тисячу доларів свою отдавать, правильно? Плюс, ну я понимаю, скажу, там зароби триста баксів з машини, бог з тобой. Ну, а тисячу, по-моєму, вже чуть-чуть. За тисячу баксів уже я і напряжусь. Нормальні бабки великі. Це можна півгода жити. Ну, не півгода, чотири місяця можна м'ясо їсти, в хер не дуть. Зараз купаємо. Так, братва, ми на парковці. Машину вчора з мойки забрали. Короче, сидіння трохи очистили. Ну, натерли. Я думаю, зараз виставимо її в O L X десь три триста. Це так сразу, щоб забрати і не <clears throat> любить мозги не нам, не людям. Тут вимили. Зараз фоткаю. Тут красками там щось красили прямо в машині, наверное. Фоткаем и вперед. Так, банда, значит, следующее видео. Э, ладно, сейчас. Короче, в чем суть? Забув я за це Peugeot. Вообще за нього забув. Вчора листав в телефоні, пам'ять переповнена.
Ех, дивлюсь ці відео, ще наснімав два місяці назад про Peugeot. Е, Як ви розумієте, за дві тисячі його продавати ніхто не буде. Зараз гоним. З гори толкнув, короче. З гори толкнув, їде на аварійки. Ну, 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 ну як так може бути? Ось дивіться. Ти ж. Їде на аварійки, блимає собі. Ну, сука, блядь, і кіно не дасть снять. Короче, гоним його на С Т О. Ремонтуємо стартер, я думаю, це зараз вийде аж тисячі дві, наверное, гривень. І все, і у нас машина на строю, хай стоїть, работає, то есть. Ну, за смішні гроші продавати смысла немає. Я тільки що толкнув, вона з полтичка завелась з горки. Даже стартер почав крутити, но акумулятор сів за два місяці, воно таке ле, ле, і конець. І все. А вообще з таким зазором, я считаю, перекуплять машини, то есть от Peugeot дванадцятого года за дві тисячі купив доларів. Там за три з половиною скинув, типа по низу ринка, як вони кажуть, і нормальний зазор. Був взагалі непоганий, мені кажеться. Ну, це моє мнение, а ви напишіть, що думаєте про всі ці движення. Бо я в машинах, ну, серйозно, не моя парафія. Ну, що це за людина? Кажу, їдь за мною. Хорошо. Ну, я не знаю, видно, не видно. На, на обгон йде. Оце жінка. Супругу нельзя за руль пускати, вона тоді на весь газ даве. І так, заїхали на С Т О. Зараз пів дванадцятого дня, ми часов десять загнали. Дзвонять, забирай машину, вісімсот п'ятдесят гривень ремонт. Заводь. Це знімаю відео, бо ганяв перекупщикам, аж дві тисячі дають за неї, поняв? <clears throat> А ну.
А що експерименти на мені ставив?
Який експеримент, ти ж на ній їздиш? Це твоя любима машина чи моя? Скорость, ручник, давай, це тобі не на Теслі їздить. Та на що ручник, ну, тип.
Ти сказав, що
Ти хорошо зажигання подержала, да? Ну правильно. Та ні, нічого. Баби, лайк їм. Чи дизлайк.
зараз Теслу монтую.
Все, свободно. І все, вісімсот п'ятдесят гривень ремонт щоток. Б, бізнес, бізнес. Ну, це женщина. Так, пижик гониться додому, буде используватися далі в розвозки. Ми його купляли посилки возить, в принципі, то. І два балона кислорода туди влазить. Короче, нормальна машина. Он газує чорним на весь. Зараз, наверное, на обгон піде. От така історія з машиною, так що, якщо бабки не жмуть, <laughs> не, не возіть, наверное, перекупщикам, чи я не знаю, напишіть, що ви думаєте про всю цю історію. Ну, от Peugeot дванадцятого года дві тисячі доларів дають, ну це ж, ну бред, блядь, даже не дивився на неї ніхто. А ну, що, гарцане чи ні? Ні, не буде газувати. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати коментарі.